Вітаю вас на каналі КВІТУЧА САДИБА. Сьогодні я в Рігі і хочу показати в парку іще одне насадження, яке просто неймовірно. Перегляньте та напишіть свій коментар, чи сподобалось вам. Ось. Ну що, починаємо переглядати. Дуже цікава композиція, оранжевий колір і салатова і іпомея. Ось жоржини. Дуже гарно, подобається. Красиво. Поєднуються рослинки одна з одною. Дуже гарно. Мабуть, тут музичний якийсь навчальний заклад, мабуть, музичний. Почутно, як звучить музика. Далі ось така спірея, бортик спірея, спірея, спірея. Потім ось така, мабуть, можжевельник козацький. І знову повторюється така ж композиція з помаранчевих квітів. За нею ось такі бордові, красиві жоржинки і гуарі розова. Розова гуарі. І ще є вкраплення ось такого чудової рослини. Дуже мені вона також подобається. Розова, ось бачите, рожева. Це бризги шампанського. Ну і закінчується композиція ось такий пенісетом. Пенісетом. Так, гляньте, бризги шампанського і з пенісетумом, і гуарі. Як чудово виглядають. Композиція неймовірно красива. Ось. Гляньте, красиво, погодьтеся. Дуже красиво. Бризги шампанського взагалі з пенісетумом. Це щось неймовірне. Дуже красиво. Гляньте, яка жива така композиція за рахунок того, що є присутні тут в ній злаки. До речі, зверніть увагу, гляньте, які веселі ребята, веселі чоловічики українською, темне листя. Гляньте, ой, я не можу, мені так подобається, якби ви знали, яка краса. Ось. І прапори України. І прапори України на площі. А, ви зрозуміли, тут поруч посольство, тому прапори України і така неймовірна, мальовнича, красива. Ось така композиція з квітів, друзі. Дуже-дуже сподобалося.
Рига. Наступна композиція ось у вигляді отакий зигзаг зроблений. Ну і які рослини тут використовують. Розглядаємо. Я думаю, дуже було гарно і красиво, коли квітла тут котовник. Котовник він такий голубий, нагадує лаванду. Зараз він переквіт, але все одно колір листя він сизий, а сизий колір, ну, поєднується з багатьма рослинами. Далі за котовником висаджена група рослин рудбекія. За рудбекією чудова пурпурна ехінацея. Всі ці рослини дуже-дуже невибагливі. Ось тут тінь далі, ось під деревами, і насаджують вони ось таку рослинку, як хости мої улюблені, але слизні, мабуть, їх тут пошкодили, дощів тут багато, і слизні, ну, скрізь є свої шкідники. Очиток от між ехінацеєю, щоб не було змішування оцих, щоб вони не як полягають, щоб не було кашиці, то зробили ось таке розмежування очитком. Далі за хостами, хости з таким білим листям витривали до сонця. Але, мабуть, не дуже було і сонце, і дощик, і трішки пошкодились рослинки. Далі за хостами висаджені астільба, а за остільбою звичайний очиток групами. За очитком, ось так гляньте, красиво. Масивами дуже гарно, красиво виглядають. Подивіться, і знову повторюється рудбекія, ехінацея, пурпурний очиток і як же ж рига і клумби в них скрізь на клумбах чудові гортензії. Для гортензії тут рай. Тут просто вона себе почуває дуже добре. Погляньте, як гарно та красиво виглядає ця група рослин, висаджена в парку. Так що, друзі, чудово. Мені дуже подобається. Я обожнюю приїжджати сюди і споглядати, вчитися ось отак поєднувати рослини. Мені це дуже подобається. Гляньте, яка чудова гортензія.